Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами будуть сліпі затести. Це друга частина сліпих затестів від моєї підписниці Ярослави, яка вже досить давно вислала мені ці аромати на сліпий затест. І ось нарешті я записую другу частину. Якщо ви не бачили першу частину сліпих затестів, то я посилання залишу внизу в інфобоксі. <clears throat> І воно ще мало назву «Провальні сліпі затести», тому що майже жоден аромат мені там не сподобався. Я <clears throat> дуже погано їх відчула, мені було важко їх зрозуміти. А, тому, ну, такої собі, я була трішечки така розчарована і дуже хвилювалася, щоб я не розчарувала Ярославу. Я розумію, особливо люди, які висилають аромати на сліпий затест, напевно, що вони ці аромати люблять, носять. А інша людина, ну там блогер, типу я, зовсім не можуть оцінити красу тих ароматів. Тому, ну, мені від цього було трішечки неприємно, але все ж таки всі ми різні. І ви знаєте, що я завжди намагаюся сказати так, як воно є, тобто так, як відчуваю особисто я. І в цьому, мені здається, є плюс, якщо наші з вами смаки співпадають або навпаки не співпадають, ви можете робити якісь висновки відносно цього, тому, ну, отак от як вже як є. От. Цього разу я сподіваюся, що все буде набагато краще, тому що тут декілька ароматів мені справді сподобались, особливо один. Прям дуже мій фаворит, про нього поговоримо. Я дуже швидко ці аромати намагалась протестувати, понюхати перед сліпим затестом. Практично сьогодні зранку я це робила, для того, щоб хоча б, ну, хоч щось зрозуміти. Да? От, е, ніякої повної картини, звичайно, в мене немає. Це будуть звичайні сліпі затести. Одним словом, давайте розпочнімо. А в мене тут перша пробірка під номером дев'ять має бути, тому що Ярослава вислала, мені здається, вісімнадцять ароматів. вісімнадцять чи дев'ятнадцять, не пам'ятаю, на, на огляд. В мене тут, одним словом, буде вісім парфумів. Розпочнемо з номера дев'ять. Ось така пробірка. Я ще хочу зауважити, що з ось таких пробірок дуже важко зрозуміти аромат, важко зрозуміти його проекцію, тобто важко зрозуміти його стійкість, його шлейф. Ну, стійкість ще як? Так, сяк, а от шлейф взагалі нереально зрозуміти, тобто це треба виляти на себе цілу цю пробірку, і то не факт, що а, получиться, тому що трішечки по-різному розкривається парфум, не то, щоб розкривається, якось його можна зрозуміти по-різному. Одне діло, коли ти пшикаєш з пульверизатора на себе, і інша справа, коли ти намаз робиш. Да? От, в мене тут, як завжди, купа сторонніх звуків, тут бігають коти, на вулиці продовжується, просто несеться цей ремонт.
Тому я дуже вибачаюся за сторонні звуки. Як завжди, я намагаюся все перекричати, в мене немає мікрофону, я завжди дуже голосно говорю. Ну, коротше. Номер дев'ять. Мені здалося, що це щось бюджетне і дуже знайоме. Мені здається, цей аромат я знаю, в мене його немає, скоріш за все, але я його тестувала так чи інак, тому що він для мене дуже-дуже знайомий. Е, я би сказала, що тут якісь абстрактні фрукти. Чомусь мені одразу в голову прийшло яблуко, але я не впевнена, що тут є яблуко. Ну, можливо, якийсь персик такий трішки пластиковий, можливо. База в нього досить приємна, така непогана база, але, ну, от, не знаю, я б не скажу, що я в захваті від цього аромату, але він непоганий. От він непоганий, він досить приємний, фруктовий, можливо, з яблуком або з персиком. Це все, що я можу по ньому сказати. У мене тут є один аромат з персиком, і мені здається, що я перед тим, як тестувала, значить, ці аромати, от я його нанесла, і мені здається, що зараз я у всіх ароматах буду відчувати той персик. Так, шукаю номер дев'ять, що ж це таке? Ну, фруктовий. Я думаю, фруктовий. Для мене завжди приємно, коли аромат фруктовий, тому що я люблю фруктові парфуми. Найбільше я люблю такі фруктово-ягідні аромати, і найменше я люблю квіткові композиції, тому коли я відчуваю якийсь натяк на фрукти, для мене це завжди дуже приємно. Номер дев'ять. Ну, це ж дев'ять, да. Alhambra Kismet. Kismet, що? Просто, а, просто Kismet, тому що в мене є Kismet Ангел, я навіть вже злякалась, подумала, що быть этого не може. Ага, це просто Kismet. Дуже дякую за цей парфум. Я якраз хотіла з ним познайомитись. Взагалі мене цікавлять араби, тому... І та, отже, прем'єра аромату дві тисячі двадцятий рік. Класифікація мас-маркет, тип аромату квіткові. Бачите, я чомусь подумала, що це фруктова якась композиція. Початкова нота жасмин, фльор-д'оранж, шипшина корична. Ноти серця кедр, нарцис, тубероза, кінцева нота ваніль, боби тонка, пачулі, праліне. Взагалі ні жодного фрукту тут немає. Мені чомусь запахло яблуком або навіть персиком. Не знаю, ну такий непоганий аромат, але не вау. Чомусь мені здалося, що я його вже знаю. Ну це по-любому дюп на щось, клон на якийсь парфум, просто я не знаю на який. От. Непогано, але не вау. Скажімо так. Так, далі наступний аромат номер десять. Номер десять.
Нанесу на пальчик, як завжди. Це таке щось солодке, досить приємне. В мене тут написано перчик і якась пудровість. Цей аромат так само здався мені знайомим. В нього так само приємна солодка база. Він такий ніжний, пудрово-квітковий. Пудра така так само дуже ніжна, дуже завуальована. Можливо, тут є пачулі, такі солодкуваті, можливо, тут є мускус. Можливо, жасмін, можливо. Ну, я не впевнена. Ну, скоріш за все, якісь білі квіти все ж таки тут присутні. Чомусь, коли я тестувала цей аромат перед відео, він мені здався, на початку мені здалося, що тут є перчик. Зараз якось я його не відчуваю. Ну, мені сподобалась база цього аромату, вона досить приємна. Цей аромат так само здався мені знайомий. Подивимося, що це таке. Mancera Indian Dream. А ви знаєте, я чекала більше від Mancera. Аромат дві тисячі чотирнадцятого року. Це нішова парфумерія, тип аромату квіткові східні. Початкова нота апельсиновий цвіт, геліотроп, герань. Ну, от саме апельсиновий цвіт, це і є, напевно, ті білі, до речі, тут є ще жасмин. Давайте дочитаю. Ноти серця, амбра, жасмин, троянда, кінцева нота, ваніль, білий мускус, ветивер, сандалове дерево. Найкраще відчувається жасмин, апельсиновий цвіт, ну ці білі квіти, да? І я думаю, що геліотроп дає а, пудровість цьому аромату, ніякої герані взагалі тут я не чую. А, занадто просто, як для мене, як для нішової парфумерії. Ну, якось так. Знаєте, я подумала, що це щось бюджетне, якщо чесно. Так, номер одинадцять. Це, здається, дуже такий солодкий квітковий аромат. Мені здається, тут медовий жасмин, да? Якщо я правильно пам'ятаю. Да. Аромат дуже-дуже білоквітковий, прям насичений такий. Ви знаєте, мені він на старті не сподобався, тому що одразу багато білих квітів і багато пилку з білих квітів, такий жовтий пилок, який одразу в ніс б'є. Можливо, конвалії тут є, не знаю. Я не дуже розрізняю, якщо чесно, конвалії в парфумерії, але от мені чомусь тут здалося, що тут додалися якісь такі зелені стебла, і чомусь мені здалося, що саме так повинні пахнути конвалії. Не знаю. Скоріш за все, я помиляюся, але те, чого йому не відняти, так це медового жасмину. І ви знаєте, в базі цей аромат надзвичайно приємний, жіночний, такий от квітковий. Ну, Дуже гарний. Я думаю, що переважній більшості жінок цей аромат подобається, вони його носять. Мені чомусь здалося, що, можливо, це якийсь Діорісімо. Я, до речі, не знайома з Діорісімо, там щось про конваль, якщо не помиляюсь. Можливо, це воно. Щось таке от квітково насичене, таке дуже об'ємне, дуже шлейфове. Мені так здалося. Знову ж таки, важко судити по пробірці на рахунок шлейфу, але зазвичай апельсиновий цвіт, от такі от жасмини, білі квіти, вони дають проекцію парфуму, тому мені здається, що воно тут є. Ну, воно тут просто відчутне, розумієте? Дуже такий приємний, о, жіночний квітковий аромат, гарний, гарний. Чомусь я думаю, що так би міг пахнути Діорісімо, не знаю, це в моїй такій уяві. Давайте подивимося, що ж це насправді. У мене тут навіть є ножиці, тому що минулого разу я дуже намучилася з тими відгадками. Так. Це репліка Flower Market. О! Ну, приємний. Прем'єра аромату дві тисячі дванадцятого року для жінок. Middle Up класифікація. Я чомусь думала, що Margiela це у нас ніша. Тип аромату квіткові, початкова нота, жасмін тубероза. Боже, якщо це тубероза, то вона мені подобається, дуже приємна. Нота серця фрезія, кінцева нота троянда. Немає тут конвалій. А, ну, для мене, як виявилось, найяскравіше тут пахне жасмін. І жасмін тут дуже медовий, дуже такий дифузний, пухнастий, ну, симпатичний парфум. Я здивована, що тут є тубероза. Ну, можливо, на початку це от таке от щось, якесь таке білоквіткове, жовто-пилкове. Можливо, це і була тубероза, але а, далі дуже все м'яко, ніжно звучить, дуже ніжно-квітковий аромат. Я навіть сама би, напевно, його могла носити, незважаючи на те, що я не люблю квіткові, особливо білоквітковий аромат. Сподобався. дванадцять, номер дванадцять, ось він у мене. Це, мені здається, вже щось фруктове, і якщо там я відчуваю якісь фрукти, то мені це подобається, як правило. Не завжди, але ну от як правило. Ну, тут гарне щось фруктове. Можливо, це персик, можливо, манго, можливо, маракуя. Ну, от якийсь м- екзотичний фрукт, мені здається. Дуже приємний такий, але він, скоріш за все, це щось бюджетне, просте і зрозуміле. Ну, от так воно, принаймні, звучить.
Тип, хтось може сказати, що це щось типу компотика, знаєте, ну, от, ну солодкий, солодко-фруктовий аромат. Все. Якихось конкретних фруктів, ну я вже сказала. Ну, непоганий, але я чомусь думаю, що це щось бюджетне, не знаю. Воно от пахне просто. Ну, давайте подивимося, чи я права. дванадцятий номер. Можливо, тут взагалі немає фруктів, не знаю, може це так квітки пахнуть. Giorgio Armani Si Passione Eclat. Я вже злякала, що це не фланкер, а що я не впізнала Armani Sì. Ну, бачите, я сказала, що це щось бюджетне. Тобто мене цей аромат абсолютно не вразив. Да, він приємний, він дуже приємний, дуже такий носибельний, я би сказала, аромат на кожен день, але нічого особливого в ньому немає, ну, особисто для мене. Мені дуже подобається флагман. Ну, не настільки, щоб купити його, напевно, да, в мене все ж таки немає Armani Sì, але мені подобається флагман. Я не нюхала безліч цих всяких фланкерів, якщо чесно. Ну тут, ну давайте подивимося. Прем'єра аромату дві тисячі двадцять другий рік. Елітна парфумерія, квітково-фруктовий. Початкова нота апельсин, бергамот, чорна смородина. Не впізнала тут чорну смородину, хоча я дуже люблю чорну смородину в парфумерії. Ноти серця, дамаська троянда, троянда, цен, цен, трен, тен, тен. Ну, ви все рівно тут побачите, не знаю, що написано, не можу розібрати почерк. В кінці в нас бурбонська ваніль і білий мускус. Ну, особливих фруктів немає, ви бачите, апельсин, там, бергамот, чорна смородина, там все. Гарний, гарний, симпатичний, але простий. От простий. Мені здався чомусь він бюджетним. тринадцять. Номер тринадцять. Куди його нанести? Я помила руки спеціально з милом, помастила таким непарфумованим гліцериновим звичайним кремом, щоб гарненько все я могла відчути. Це щось таке, знову ж таки, квіткове, приємне, м'яке. Тут е, мені завжди важко описати такі аромати. От таке враження, що це стебло. Просто якесь таке дуже м'ясисте, соковите стебло рослини, велике. І там багато м'якоті. От я можу це зрівняти з алоє, тому що ну, от у алої є оцей от, та, пелюсток, чи як це сказати, оце стебло, ти його розламиш, і там м'якіть. От щось таке, але не алоє, розумієте? Якась м'якіть абстрактна, от просто. Зелена, дуже приємна.
Дуже приємно. І м'яка. Не гостра, не якась скошена трава, не якесь там щось таке чарзілля. Ну, просто м'якіш зелені. Досить приємне. Класифікувати це у щось там бюджетне чи м- нішеве, я не знаю, я би назвала цей аромат інтелектуальним ароматом, тому що я не виділяю його в когорту там ніші чи там бюджету. Це просто так би міг пахнути, наприклад, якийсь одеколон Hermes, але це не одеколон. Тобто, розумієте, це от а, якийсь моноаромат якоїсь рослини. Ну, в моїй фантазії, в моїй уяві це так. Могла би так пахнути, ну, можливо, Лаковент бренд. Можливо, це їх якийсь такий от там а, парфум. Він ніби і простий, але, знаєте, як то сказати, красота в простоті, там шедевр в простоті. Ну, от він не такий простий, як попередній Сі Армані, да? Він простий і зрозумілий, але в цьому є його якась інтелектуальність цього аромату. Тобто він от трішки вищий для мене особисто за попередній аромат. Коротше, так довго я це все пояснюю. Зараз буду відкривати. Зелені стебла, м'ясисті, інтелектуальна парфумерія. Це у нас Trussardi Donna Eau de Toilette. С ума сойти. Це вже другий аромат від Trussardi на сліпих затестах, який мені прям сподобався, ви знаєте. А я взагалі якусь марку Trussardi, ну, обходжу, обходжу стороною, за винятком цих песиків, та, флакончиків песиків, хоча в мене немає жодного песика, але, флак... але аромати там дуже-дуже гарні. Колись я їх тестувала, вони шикарні. Е, е, інша люксова лінійка якось мені не... не, не... Але ну от прям здивували. Дуже такий, я сказала, інтелектуальний парфум, розумієте? Тобто аромат будь-куди, на роботу, ну будь-куди. Але він, в ньому не те, що стержень є, в ньому є просто ця інтелектуальність. Мені так важко пояснити, я не можу. Нема, він не простецький. Поняли? От. А от, от трішечки як би вище. Прем'єра аромату дві тисячі шістнадцятий рік для жінок, квіткові східні, початкова нота диня, юзу і ще щось. Ноти серця лотос, апельсину, апельсиновий цвіт, напевно, жасминовий чай, кінцева нота білий кедр, ваніль, пачулі, сандал. Ну, де тут стебла, я не знаю. Може, це лотос. Знаєте, от я зараз подумаю, може, це лотос просто так пахне. Ну, дуже гарна композиція, дуже така вона проста, але в той же самий час от вона Розумієте, я бачу якусь баришню таку от. Це коли йде от якийсь антипод. Така от строга баришня в якомусь такому, можливо, навіть діловому стилі одягнута, я маю на увазі. І вона в картинній галереї. Але на ній ось ця Донна, все аромат від Trussardi. Тобто, от складається враження, що це щось інтелектуальне. Тобто, це якась інтелектуальна людина, вона прийшла на виставку, вона прийшла в картинну галерею, а при цьому, при всьому вона не напшикалась якоюсь, я там не знаю, замудреною нішою, вона напшикалась от таким простим і зрозумілим, але при цьому він звучить інтелектуально. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я намагаюся сказати вже так довго. Так, чотирнадцятий аромат. Він, мені здається, так само сподобався. Так. Він такий солодкавий, насичений. Мені здається, тут є пачулі. Такі солодко-фруктові, фручулі, типу, да, як кажуть. Марла кусає мене за ноги. Дуже гарний аромат, приємний, дифузний. Мені здається, що він досить буде такий стійкий, шлейфовий. Е, ну, ну, от я відчуваю просто фруктові якісь пачулі, і мені це дуже подобається. Красивий аромат, прям... Але він, він не закручений, не замудрений, да? Він не, не інтелектуальний, при цьому і не простий, але і не складно там якийсь, нескладний. Я дуже шкодниця велика. Мені подобається Марла, знаєте, вона за рахунок того, що вона маленька, вона залазить в різні такі дрібні щілинки в нашій, в нашому будинку і збирає порохи. Потім вона звідти вилазить з-під якихось батарей і вся така в пилюки, знаєте, в тих, в павутинках. Це дуже класно, тому що вона збирає всі, всі порохи в хаті. Іди, іди звідси. От подивіться, яке воно мале, шкодне. Яке воно маленьке. Так, де воно було? Красивий, красивий фруктово-пачульний парфум. Подивимося, що це таке. Так. Montale Vanilla Extasy. Хм. Мені здається, в мене є цей аромат в такому досить пристойному відливанті, якщо це він. Що я його навіть погано з себе чую, а люди навпаки завжди роблять мені компліменти, коли я його наношу.
Прем'єра аромату дві тисячі восьмий рік, для жінок нішева парфумерія, тип аромату східні гурманські. Початкова нота ваніль, ноти серця жасмин, іланг-іланг, квіти абрикосового дерева. Кінцева нота бензоїн, махагоні, смола, сандалове дерево. А пачулі де? Немає пачуля, мені чомусь здалося, що це якісь такі фруктові пачулі. Ну так, дивлячись в цю піраміду, я можу сказати, що ваніль, жасмін, іланг-іланг. А, ну, та й все, напевно. Ну, трішки смолистості є. Е, Марла дістає Бусю, постійно за нею бігає, Буся її лупить, щоб вона її не зачіпала. Ну, коротше, у нас продовжуються баталії котячі. Так, п'ятнадцятий аромат. Це той, який мій фаворит, він мені сподобався найбільше, тому що це персик від Тома Форда. Ну, я так думаю. Ну, або якийсь е, хороший дюп на нього. У мене є персик від Альхамбри, він мені е, подобається. Цей мені... О, який він класний! Я не тестувала паралельно, не зрівнювала його і Альхамбру, але це точно персик від Тома Форда або якийсь дюп на нього. Тобто це шикарний, просто насичений, голосний, солодко-алкогольний, терпкуватий персик, який мені на початку нагадав манго. Я чомусь спочатку, коли я тільки нанесла, я подумала, що це якийсь манго, але потім я поняла, що це персик від Тома Форда. Альхамбра Bright Peach. Це якраз той, який є у мене. Ну, шикарний, друзі. Справді, він просто дуже-дуже схожий на Тома Форда. Я подумала навіть, що це е, оригінал. Аромат двотисячного року для жінок, мас маркет, тип аромату східні гурманські. На початку у нас зелене листя, персик, червоний апельсин, в серці пачулі, в кінці мед і коньяк. Тут коньяк відчувається дуже гарно. Тут справді, от знаєте, багато є дюпів на персик Тома Форда, звичайно, я їх всі не знаю. Але чим вигідно відрізняє Альхамбра серед усіх всіх безкінечних клонів, мені здається, що це те, що тут алкогольність справді є. Тобто присутня алкогольність, і саме цим вона от підкупає. Тому що просто зробити солодкий персик, ну, а от цей алкоголь, що ти хочеш? Так, ну і останній, шістнадцятий. Напевно, сюди десь нанесу, навіть не знаю, куди його нанести. Це вже єдина пробірка, яка йшла зі спреєм.
Мені здається, що це троянда, що це уд. Вона трішки готична, густа. На початку чуть-чуть хімозіна, якась сказати, от, от на початку ніби як оцей засіб для миття вікон. Чуть-чуть, буквально декілька секунд. Можливо, це так само якась арабська історія, не знаю. Але чим далі, от аромат всідається потихеньку, і ти розумієш, що це все ж таки троянда, що це такий злегка медицинський уд. Можливо, шафран, але я не впевнена. Можливо, підвальні пачулі. Ну, от в цьому направленні аромат. Ви зрозуміли. Троянда, пачулі, уд, шафран. Все. От так от він мені пахне. Не бачу сенсу довго про нього говорити. Тому одразу дивимося відгадку. Mancera Roses Greedy. Я не знайома з цим ароматом. Чесно вам скажу, знову ж таки, я чекала більшого. Mancera, в мене немає жодного аромату від Mancera. І, напевно, і не буду. Мені подобається Сицилія. Пам'ятаю, що класний аромат Сицилія. І я би хотіла познайомитися з вот этим кедр буа, щось таке. От я його не знаю, він чоловічий, здається. Більше мене нічого не цікавить Mancera. І от, напевно, не даремно. Тому що по сліпому затесту, ну, такое собі. Враховуючи те, що це, ну, рахується як нішова парфумерія. Montale мені подобається набагато більше. Ну, якщо говорити про те, що Mancera – це дочерня компанія Montale. Так, прем'єра аромату дванадцятий рік, унісекс, нішова парфумерія, тип аромату квітковий, солодкі, фруктові. Початкова нота кокос. А тут, якщо не буде троянди, то це взагалі мандарин, персик, рожевий перець, чорна смородина. В серці жасмин, квіткові ноти, троянда нарешті. Амбра, бензоїн, білий мускус, ваніль, цукор у нас в кінці. Ну, цукор, да. Ні шафрану, ні пачулі. Зараз, дивлячись піраміду, я розумію, що це троянда з цукром, білим мускусом і бензоїном. Такої собі. Не вау. Ось такі сліпі затести були, друзі. Найбільше мені сподобалась Альхамбра, її персик. Я дуже рада, що в мене він є. І якщо вам подобається персик від Тома Форда, я би радила ризикнути купити всліпу. Тим паче, що я чула, що цю лінійку знімає Альхамбра. Можливо, вона її перевипустить в якихось інших флаконах. Я чула, що там якась у них біда з тим, що вони абсолютно точно скопіювали не тільки аромат, а ще й флакони, і там у них якісь баталії з самим Том Фордом ідуть. Чуть не до судового процесу доходить, тому Ну, я чула, принаймні, що ці аромати зняли. Тому саме ця лінійка, всі дюпи на Тома Форда, там і троянда є, і ось цей персик, і там ще якісь табаки, там і прочі, прочі, яких, до речі, вже немає, не дістати, тобто їх вже ніде немає, там десь на Амазоні ще, можливо, є, чи на eBay, а у нас в Україні от тільки можна ще купити ось цю, ось цей персик і троянду. Все, більше нічого від Альхамбри ви не знайдете. Тому, якщо вам подобається Том Форд персик, я б радила ризикнути і купити всліпу цей аромат від Альхамбри, тому що він реально дуже схожий, дуже крутий, насичений, класний парфум. Величезно дякую Ярославі за цю гру «Сліпі затести». Я дуже люблю сліпі затести, тому що, ну, тому що отак. Тому що Mancera – це бюджет для мене на сліпих затестах, тому що Donna Trussardi – це інтелектуальна парфумерія для мене на сліпому затесті. Це дуже круто. Друзі, дякую за увагу, дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вашими вподобайками і напишіть свій коментар. Всіх цілую, люблю, обнімаю, всім бажаю всього самого-самого найкращого. Всім па-па!